Доброго дня, малята! Ви знаєте, що вже настав останній, третій місяць зими? Як він називається? Лютий. А яка погода переважає у лютому? Сильні люті морози, вітри, заметілі, хурделиці. Лютий немов сердиться на те, що скоро закінчиться зимова пора. Про останній зимовий місяць є такий віршик. Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Лютий найкоротший місяць, бо в ньому менше днів, ніж в інших місяцях року. Проте не завжди в лютому погода сердита та сувора. Так, уже вище піднімається сонечко. Іноді воно вдень яскраво світить і навіть починає пригрівати. Починається денна відлига. Під промінчиками сонця розтають на дахах снігові шапки, крапає і стріхи. А під вечір сонечко ховається і знову стає морозяно. Вода, що крапала з дахів, замерзає. Так з'являються довгохвості льодяні бурульки. Тому й називають в народі місяць лютий бокогрієм. З одного боку починає гріти сонечко, а з іншого морози тріщать та хурделиці лютують. А ще кажуть, хоч лютий лютує, а вже весну чує. Тож місяць лютий ходить нашим краєм, на всі боки поглядає і все, що навкруги відбувається, примічає. А зараз пропоную вам пограти в гру «Поміркуй і скажи». Потрібно утворити речення за допомогою запитань та слів підказок. На чому висять бурульки? Слово підказка стріха. На стрісі висять бурульки. На якому дереві сидить білочка? Слово підказка ялинка. На ялинці сидить білочка. Де ночує зайчик? Слово підказка стіг. У стозі ночує зайчик. Де потемнів сніг? Слово підказка дорога. На дорозі потемнів сніг. Де грають хлопці в хокей? Слово підказка ковзанка.
На ковзанці хлопці грають в хокей. Де сидять вдень бабусі? Слово підказка лавочка. На лавочці сидять вдень бабусі. Малята, лютий це який місяць зими? Чим лютий відрізняється від інших місяців року? Якою буває погода в лютому? Що відбувається під час відлиги? А від чого з'являються бурульки? Чому лютий називають бокогрієм? Я дякую вам за увагу. Бажаю вам миру та здоров'я. До побачення!